Наталі. Вона робила мус, я куштувала, все смачно, але в якийсь момент вона наливає його в форму і ставить в духовку, в духову шафу. Я така думаю, ну, блін, а я думала, що ти будеш робити холодний мус.
Тобі не смачно?
Мені просто це запіканка. Запіканка або омлет якийсь, ну, щось взагалі, типу, це не мусове тістечко.
Вік, ти пробувала? Ось цьому спробуй.
Уже мені починає щось доходити, що це щось не то.
Тобі не смачно, Вік?
Ну, це типа запіканка. Сказати, що я це нічого не сказати.
Він просто коли охолоне, він типу смачно.
Ні, я розумію, я ж тобі вірю. Яка була задача? Приготувати мусовий десерт. Кажу, це запіканочка. Ой, тренда. Треба переробити, треба зробити мусовий. Ну ви що, гоніте? Ну це ж це база, це база. Зробити мусовий десерт. Ну це ж не складно. Ну точно не запікати це. Ну мусовий десерт запікати це.
Повний капелюх. Це повний.
Я розумію все. І все, я розумію, це конечно. У мене зроблений курт, я витратила годину часу на цей капелюх.
Давайте переробимо мус.
Коли ми з нею щось проговоримо, люба рецептура, бам-бам-бам-бам-бам. Я думаю, да як це ти робиш? Типу. А тут виявилось, що на практиці, в такої стресової ситуації, під пресингом, вона трошки вже інакше. Тобто тут всіх грамовок недостатньо.
Скажи мені, будь ласка, рецепт мусу.
Вершки збиваєш, вершки з цукровою пудрою збиваєш,
Та, да. Да.
Даша включилась. Даша молодець в цьому плані. Тобто мені подобається її холодний розум, вона така переробляє. Треба переробити.
збиваєш до м'яких піків, вершки з цукром, з цедрою, все, і додаєш агар.
Та. Да. З цедрою, з соком.
В мене тут, типу, брауні, а брауні був не простой, а золотий. Там було і морозиво, і карамель, і дуже багато складових. І я почала їй надиктовувати, що робити.
Ой, shit. Ти що, на шестерочку дала, да?
Ці вершки по всій кухні. Я дивлюсь, а в неї тупо. Я розумію, що на емоціях вона не ту потягнула рычаг той. І воно по всій кухні, всі в цих вершках.
Я не те підняла, я не той.
Все добре, все добре, все добре, все добре, все добре.
Все
Не добре.
Я не розумію, що відбувається зі мною.
Все добре, все добре.
Я дуже сильно хвилююся.
На.
Я дивлюсь, все, Наталка не з нами. Вона говорить, все нормально, я збираюсь, все роблю. Ні, а Наталка тупо десь, все, вона полетіла, її з нами немає. Коротше, у нас є такий прикол серед уже учасників. Коротше, щоб не казати повна шляпа, ми говоримо повний капелюх. Коротше, це був повний капелюх, що я можу сказати?
Сьогодні щось іде не так. Я не знаю, як я не розплакалась тоді. Я не знаю, як я не розплакалась, не сіла там під поверхню, не забилась в кут і не почала плакати.